Дисклеймер. Я матюкаюсь, коли мені страшно. Я вас попередила. Привіт, мої любі! Це канал BioRavlyk. Продовжуємо проходити evilwithin. Розділ 8. Зерно проросте. Ти живий? Йой-йой-йой-йой. Такс. Тут ніц нема. Що в нас по зброї? Може похилитись? Ну давай, наркоманіще. О, зробимо вибухові болти. Прекрасно. У нас ще є гранати, до речі. Це його вставило. Все, розставило обратно. Добре. Може, зразу з цієї штучки, зі снайперської. О, кайф. Кайфово же. Ще один. А най би його. Все. Мертвий. Зелена жижа. І бачу пес патрончики. А, у нас максимум? А, ну да, це ж до пістолета. Максимум. У нього ще досі б'ється серце. Ти дивися, ну. О, тепер можна забрати ці патрони. Стоп, перезарядитися. Nice. Та блін, а як цю штуку? Зламай цю штуку, а не його. А.
О боже, знову? Давайте гранату зюзаємо. На 4, наприклад. Ой. Опа! Чекай. Кайф. Ось воно. А! Не здох? Серйозно? Живуча тварь. Так, це, здається, до снайперської гвинтівки. Так. Ставимо назад на 4 її. Вона в нас потужна, прокачана. Так, хоба. Статуетка, ключик. Прекрасно. І знову жижа. Є. Боже мій, що відбувається? Окей. О, Боже. Що чекаємо тепер? Біжи, побіг, побіг. Фу, є. Клаустрофобія, привіт. Знову контрольна точка, прекрасно.
<gasps> Залупиші. Ж їх ногами давити? Давай. У-у-у, клас. Вау, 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 вау. Ах, сука! Мразь. Так, тут більше нічого. Нічого. Де? Звідки? Господи. Та ні, не треба, не треба, ще почекай. А! А! Та ж, блядь. У піддослідних 25 і 33, а тепер ще й у номера 53 виявлена аномальна мозкова активність.
Patterns observed in subjects number 25 and 33, and now number 55. The one common factor is a case history of dissociative identity disorder.
Загальним фактором у всіх трьох є дисоціативний розлад ідентичності.
Previous experiments cortex led to degradation their sense of self.
Експерименти на префронтальній корі привели до руйнування від почуття ідентичності і несподівані результати.
But there were unanticipated results here. Suicidal thoughts of alternate personalities exhibited as attacks on the core personality.
Суїцидальні думки альтернативних особистостей виражені у вигляді атак на основну особистість.
As self-consciousness waned, a sort of stasis was achieved.
У міру того, як вгасала самосвідомість, почався свого роду стазис. О, ще одна залупа.
Like two creatures sewn together and forced to live as one, eternally hating the other.
Немов хтось зшив двох істот разом, і тепер вони змушені вічно жити у вигляді єдиного цілого, ненавидячи один одного.
Delicious.
Чудово. Ну, все, це останній. Так, це ми слухали, добре. Тут щось є? Ні, просто якась відкрита книжечка, яку навіть не можна почитати. От ще залупиш ходить. Зараза така. Все, кінець. Задовбали. Ну. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко? Чарівна моя смереко. Пішли далі. А, водичка. О, а що тут? Хочу сюди. Патрончики, пес, патрончики. Є, і жижа. О, прекрасно. Статуетка.
Другий ключик. Непогано, непогано. Ой, знов ці залупищі тут, йо-моє. Скільки можна? Ой, мертва криса. А! Вони ще скачуть на мене! Ну, з мертвої криси я кричу прям. О, ще одна мертва криса. А, сука! Ти нахуй. Усьо? Закінчились залупищі, остались тільки мертві криси. Добре. Давайте їх зі снайперки, а? О, це було... Що? Це ще, блін? А! Боже! А скільки можна? Все? Ще є? Все, боже. Я обісралась. Тут щось є? Так, звідси ми прийшли. Ніц нема. Йдемо далі. Ой, знов пролазити, фу. Я задихаюся в таких моментах. Згадую, як я в Карпатах в скалі застрягла. Боже, збав. Так. Прекрасно. Чудово. А тут що? Нічого. А тут що? Мужик, ти живий? Я, звісно, сумніваюся. Записка з печери. Я зайшов занадто далеко і, звичайно, потрапив у пастку. Софія стільки разів просила мене зупинитися, але я так хотів ще на крок наблизитися до істини. Я знав, що буде важко, але я ж був так близько до розгадки. Я звернув увагу, що з-під дверей трохи дує. Напевно, воно дує назовні. Тут якась помилка. Пластина, яку я знайшов, схоже, підходить до заглиблення. Можливо, це ключ, але якою стороною його вставляти? Ймовірність 50%. А я ходжу тут уже цілу вічність, не в змозі зробити найпростіший вибір. Софія, якщо я виберуся звідси, то обійму тебе і скажу, що ти була права, і я ніколи тебе не відпущу. 50% і ти проїбався. А! Піздець.
Закривавлена пластина. Дивна кам'яна пластина, по обидва боки вирізані обличчя, одна сторона в крові. Ну, мені здається, розгадка очевидна. Що треба вставляти якусь сторону, яка не в крові, а? Оцю. Боже. Фух, правда? Такс, що тут у нас? Профіль збережено добре. Ніц нема. Оце мене вже напрягає. Ух. Карта. Хе-хе-хе. Фрагмент карти 14. Прекрасно. Вікна закриті. Оці крісла. І що, значить, десь має бути Рувік? Хоча не факт.
Doc.
Лікарю?
Doc, what the hell is going on?
Лікарю, що за паскудство тут діється?
There's no time.
Ми не маємо часу.
I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
Потрібно змінити процес. Тільки так ми зможемо його зупинити.
Who?
Кого? Цього Рувіка?
This Ruvik guy? Who the hell is he?
А що він за птах?
I'm sorry, I have to find this.
Пробачте, але мені потрібно дещо знайти.
I can't help if you leave me in the dark, Doc.
Лікарю, я не зможу вам допомогти, якщо ви будете темнити, але ж вам потрібна моя допомога.
And you need me to help.
We
Ми працювали над одним методом, як би це сказати, об'єднання свідомості.
were working on a method. How can I explain this? It's like linking brains together. Sharing everything on an electrochemical level.
Свідомості на електрохімічному рівні діляться усім – емоціями, спогадами, відчуттями напряму.
Emotion, memory, perception, everything. Directly. It's unprecedented.
Це унікальна розробка, вона змінить психологію,
The implications on psychology, on pharmaceuticals, on consciousness itself.
фармацевтику та й самі свідомості.
Are you serious?
Ви серйозно? Та це ж жахіття.
It's a fucking nightmare.
Well, I didn't say it was perfect.
Я й не казав, що система ідеальна.
Especially not with such a
Особливо при такому нестабільному господареві.
unstable host.
Great. So your research partner is a psychopath.
Супер! Схоже, ваш колега псих.
And we're all inside his head.
І ми усі сидимо у нього в голові.
Not exactly, no.
Не зовсім так.
All of us are contributing on some level.
Всі ми вносимо свій внесок.
But he's the only one with conscious influence.
Але свідомо впливає тільки він.
You know how he thinks.
Що ж, якщо ви його знаєте, що йому потрібно?
What does he want?
Well, it's just a theory, but
Ну, це просто теорія, але...
I'd say he wants us dead.
По-моєму, він хоче нас вбити.
Круто, заєбісь. Так, лікарю.
Doctor?
О, особистий документ. Щоденник Себастьяна Кастелланоса, 16 червня 2009 рік. Вранці ми вперше відвели Лілію у дитячий садочок. Вона смілива дівчинка, швидко звикає до нової обстановки. 3 останніх роки для Майри, благослови її Боже, були нелегкими. Піклуватись про маленьку дитину – це важка робота без вихідних і відпусток. І нарешті Майра одержить перепочинок. Тобто повернеться у поліцію, у відділ розшуку зниклих людей. Зникнень усе більше і більше, якщо якнайшвидше не виявити їхню причину, незабаром і свідків не залишиться, усі зникнуть. Звичайно, я перебільшую, але все-таки у Кримсон-Сіті діється щось незрозуміле, і це потрібно припинити, а Майра в цьому допоможе. Вона відмінний фахівець і просто щаслива можливості знову зайнятися улюбленою справою. Статуетка? Nice. Це вже третій ключик. Чудово. Бутилка, нащо нам бутилка? Не знаю, без поняття. Піздець. Я їбу. Блять! А! Та біжи! Не зупиняйся! Господи! Що це за хуйня? Ку-ку. Ця частина вийшла доволі коротка. Що ж, мої любі, ставте коменти, пишіть вподобайки. Продовжимо у наступній частині. Також в описі під цим відео є посилання на Донателло, де ви можете мене підтримати. Слава Україні! Бережіть себе!